Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні двадцять перше серпня, щасливий день. Одягніть одяг цих кольорів, а яких, ну, зараз будемо розбиратись. А ще ми розберемося з гороскопом знаків зодіаку та з картою Таро на сьогодні. А ще послухаємо послання від Архангела Михайла. Вітаю моїх підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. Друзі, я вас вітаю в достатку та благополуччі. Сьогодні, друзі, у нас з вами двадцять перше серпня, і це щасливий день. І обов'язково одягніть одяг цих кольорів, про які я зараз розкажу. І нехай цей день принесе вам тільки найкращі яскраві враження. Що ж це за кольори? І ще в одязі повинні бути аксесуари. Ну а прямо зараз ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і підтримуйте мене в коментарях. Для того, щоб все, про що ми будемо говорити, збулося найкращим таким способом, напишіть прямо зараз, напишіть у коментарях. У мене сьогодні найщасливіший день. У мене сьогодні найщасливіший день. І тільки так і буде. Тільки, будь ласка, пишіть щиро. І в цей момент думайте про те, як отримуєте мислимі та немислимі блага, які вам потрібні. Отже, друзі, сьогодні двадцять перше серпня, день, який поєднує у собі вплив двох місячних діб, що робить його особливо цікавим з астрологічної точки зору. Протягом усього дня у нас з вами сімнадцята місячна доба, і вона буде продовжуватись до двадцятої тридцять хвилин. І ця доба буде перебувати під заступництвом радості, розслаблення та спілкування.
У цей день рекомендується відпустити всі тривоги та насолоджуватися життям. Це чудовий час для проведення свят, зустрічі з друзями та близькими, а також для романтичних побачень. Енергія цього періоду налаштовує на легкість та невимушеність, дозволяючи зняти емоційну напругу та зарядитися позитивом. Важливо пам'ятати і те, що сімнадцята місячна доба – це час, коли краще уникати конфліктів і контролювати це. Все, що відбувається, надавши подіям розвиватися природним шляхом, звертаємо вашу увагу, що сьогодні місяць знаходиться у знаку зодіаку Риби. А це вносить у цей день елементи чутливості та інтуїції. Сьогоднішній день сприятливий для творчих починань, роботи з емоціями та духовними практиками. Риби – знак води, який відповідає за інтуїцію, за уяву та емоційну глибину. Під впливом місяця у рибах посилюється схильність до мрійливості, підвищується чутливість до настроїв навколишніх людей. І до того, що відбувається подій, тому що цього дня варто приділити увагу своїм снам, так як вони можуть містити важливі підказки та знаки. Місяць у рибах сприятиме створенню гармонійної робочої атмосфери. Це підходящий час для покращення відносин в колективі, для обговорення важливих питань та прийняття колективних рішень. Якщо у вас сьогодні є можливість, стоїть організувати командну роботу, що допоможе згуртувати колектив та досягти кращих результатів. Короткі поїздки та самонавчання в цей день також будуть вдалими. Якщо у вас є плани на навчання або освоєння нових навичок, місяць у рибах буде сприяти засвоєнню інформації та підвищенню інтуїтивного розуміння нових знань. У період спадного місяця варто знизити фізичне та емоційне навантаження на організм. Це буде сприяти проводженню завершення справ, але не дуже підходящий час для початку нових проєктів.
Також рекомендується сьогодні приділити увагу своєму здоров'ю. Можливо, провести якісь очисні процедури, які дійсно будуть направлені на зміцнення вашого організму. Крім того, сьогоднішню місячну добу варто приділити, приділити увагу своїм близьким, рідним, провести час у компанії коханих вам людей. Це обов'язково зміцнить відносини та принесе радість. У спілкуванні вечір двадцять першого серпня з настанням вісімнадцятої місячної доби можна присвятити більш спокійним та відокремленим заняттям, медитації, наприклад, або читання, зустріч з друзями, ну і інше. Друзі, сьогоднішній день, двадцять перше серпня, це день, який обов'язково вам може принести удачу та зміни у ваше життя. І якщо, звичайно ж, цього дня правильно ви зможете підійти до вибору одягу, справа в тому, що певні кольори, які ви знаєте, вони володіють енергією, здатні залучати удачу, гармонію та успіх в цей день. Особливо важливо вибирати кольори, які резонують з місячними та астрологічними впливами, здатними посилити позитивні вібрації. І як ми вже казали раніше, сьогодні основна половина ем, частина дня, тобто до двадцятої тридцяти хвилин, цей день, коли буде енергія веселощів, радості, легкості. Звичайно ж, тому важливо в цей день враховувати ці особливості. При вибору одягу та квітів у цей день місяць у знаку риб робить цей день особливо чутливим, інтуїтивним. І, як ми вже казали раніше, риби – це водний знак, який пов'язаний з емоційною мрійливостю та духовністю. Вплив цього знака посилює потребу в гармонії, спокої і сприяє розвитку інтуїції. Ну а щоб максимально використати енергію цього дня, варто звернути увагу на такі кольори. Перші кольори, друзі, які сьогодні, двадцять першого серпня, принесуть вам успіх, це синій і блакитний. Ці кольори є класичними представниками стихії води, які символізують емоції, глибину та інтуїцію. Одяг синього та блакитного кольору допоможе вам обов'язково. Цей день місяць у знаку риб робить цей день особливо чутливим і інтуїтивним, як я вже казала раніше. Риби – це водний знак, який пов'язаний з емоційністю, мрійливістю та духовністю. Вплив цього знака посилює потребу в гармонії, спокії і сприяє розвитку інтуїції. Ну а щоб максимально використати енергію цього дня, звертаємо увагу на кольори. І так, одяг синього та блакитного кольору допоможе вам налаштуватись на позитивну хвилю, заспокоїти нерви та активувати інтуїцію. Синій колір також асоціюється зі світом і спокоєм, що робить його ідеальним вибором для двадцять першого серпня. Наступний, друзі, колір у нас з вами зелений. Зелений колір символізує зростання, гармонію, оновлення. Він допомагає збалансувати емоційний стан та знайти внутрішню гармонію. У цей день, коли місяць знаходиться в зеленому кольорі, може, зелений може допомогти вам зберегти стабільність і умиротворення. Цей колір завжди асоціюється із, ну, творінням. Наступний колір, друзі, білий. Ви знаєте, що колір білий, одяг, одяг, вона взагалі сама по собі допомагає очистити думки, залучити світлі енергії та гармонізувати простір навколо нас. Особливо білий колір буде корисний у вечірні години, коли почнеться вісімнадцята місячна доба, яка вимагає внутрішнього спокою та умиротворення. Далі ще які кольори, друзі, друзі, які важливо, це фіолетовий. Але він сьогодні буде корисним саме у вечірні години. Коли ви захочете налаштуватись на медитацію або глибокі роздуми, то колір, друзі, повинен бути сріблястий. Сріблястий відтінок в одязі допоможе вам підсилити енергію, залучити інтуїцію та загострити сприяння світу. Крім того, при виборі сьогодні одягу важливо враховувати тільки символику кольорів та й те, як вони поєднуються з вашим настроєм і з планами Ну, наприклад, якщо ваші плани на гроші ви плануєте присвятити, це буде один колір. Якщо ви плануєте присвятити вечір саморозвитку та медитації, то це будуть фіолетові та сріблясті кольори, і вони стануть для вас найкращими союзниками. І це може бути, ну, аксесуар, наприклад, шарфик, там, взуття, або там сріблястий браслет, або зелений шарф. Ну, от такі ось ем, невеличкі аксесуари, які зможуть також додати колір нам необхідний. Ну, а зараз поговоримо про знаки зодіаку. І почнемо ми з Овну. І так, Овен. Шановні овни, для вас сьогоднішній день стане днем активності та рішучих дій. Важливо зосередитись на своїх цілях і не боятися виявляти ініціативу. На роботі можливе отримання нової інформації, яка допоможе вам просунутися в кар'єрі, в особистому житті. Очікується хвиля романтики, особливо якщо ви вирішите влаштувати побачення або провести вечір з партнером. Головне – довіртеся інтуїції. Вона приведе вас до правильних рішень. Далі телець. Шановні тільці, цей день принесе вам можливість зміцнити свої позиції, особливо у професійній сфері. Можливо, ви сьогодні отримаєте пропозицію, пов'язану з покращенням вас в сьогоднішньому дні. І сьогоднішній день може стати для вас днем активності та рішучих дій. Важливо зосередитись на своїх цілях і не боятись виявляти ініціативу. Можливо, отримання нової інформації, яка допоможе вам просунутись в кар'єрі, в особистому житті. Очікується хвиля романтики, особливо якщо ви вирішите влаштувати побачення або провести вечір з партнером. Головне – довіртеся інтуїції, вона приведе вас до правильних рішень. Далі. Шановні тільці, цей день принесе вам можливість зміцнити свої позиції, особливо в професійній сфері. Можливо, ви сьогодні отримаєте пропозиції, пов'язані з покращенням фінансового стану. Будьте готові проявити терпіння та старанність в особистій В особистому житті настає момент для обговорення важливих питань із близькими людьми, що допоможе вам уникнути конфлікту у майбутньому. Шановні тельці, зберігайте спокій і не поспішайте сьогодні з висновками. Далі близнюки. Для близнюків цей день стане днем відкриттів та спілкування. Він почуватиметься, ви почуватиметеся на підйомі, та ваш настрій заряджатиме оточуючих. Цей день ідеальний для нових знайомств та спілкування з друзями на можливі несподівані пропозиції, які можуть бути відкриті перед вами. Та головне, щоб ви не боялися пробувати щось нове і йшли за своїм захопленням. Рак. Шановні наші раки, вам сьогодні належить зосередитись на сімейних справах та вирішенні особистих питань. Можливо, вам доведеться прийняти важливе рішення, пов'язане з домашніми справами або відносинами з близькими. На роботі день пройде спокійно, але не варто відкладати виконання поточних завдань. Вечір краще провести в колі сім'ї або близьких друзів. Проявляйте турботу та увагу до своїх близьких. Це допоможе зміцнити ваші відносини. Далі лев. Шановні леви, ви можете відчути прилив енергії та бажання займатися новими проектами. Це вдалий день для початку важливих справ та досягнення поставлених цілей. Можливо, вам належить виявити лідерські якості сьогодні, щоб вирішити складні завдання в особистому житті, можуть виникнути ніжні події, які принесуть у ваше життя нові емоції, тому використовуйте свою харизму та впевненість для досягнення успіху. Діва, шановна діва, вам рекомендується зосередитись на своїх професійних обов'язках та планах на майбутнє. Цей день підходить для обговорення нових ідей та планування довгострокових проєктів у особистому житті. Шановна діва, можливі несподівані зміни, але вони будуть мати позитивний характер. Важливо бути відкритими до нових можливостей і не боятися змін, тому не пропускайте свої шанси налагодити відносини з колегами та обов'язково покращуйте свою репутацію. Ваги. Шановні ваги, ви можете зіткнутися з необхідністю вирішення складних завдань, пов'язаних з особистим та професійним життям. Важливо зберігати, зберігати рівновагу і не піддаватись е, негараздам. Цей день підходить для пошуку компромісів та врегулювання конфліктів. Вечір сьогодні краще присвятити розслабленню та відновленню сил. Шукайте баланс між роботою та відпочинком. Це допоможе вам зберегти внутрішню гармонію. Скорпіон. Шановні наші скорпіони, ви сьогодні можете відчути потребу в усамітненні та роздумах. Цей день сприятливий для самоаналізу та обміркування своїх планів на майбутнє. В професійній сфері можливі несподівані зміни, але вони принесуть вам обов'язково позитивні результати. В особистому житті, можливо, важливі розмови, які допоможуть вам зміцнити стосунки. Головне, не бійтеся говорити про них і ділитись думками з близькими, рідними людьми. Стрілець. Шановні наші стрільці, вам сьогодні належить активно діяти та виявляти ініціативу. Цей день підходить для початку нових проєктів і втілення сміливих ідей. Можливо, вам належить прийняти важливе рішення, пов'язане з кар'єрою або фінансами. В особистому житті день обов'язково пройде спокійно, але не варто забувати приділяти увагу партнеру. Використовуйте свою енергію для досягнення дострокових цілей. Козеріг. Шановний Козеріг, ви можете відчувати необхідність зосередитись на фінансових питаннях. Можливо, вам належить переглянути свої витрати або прийняти рішення про великі покупки. В професійній сфері день принесе стабільність і можливість для планування майбутніх проєктів. В особистому житті очікується спокій та гармонія. Також, шановні козороги, звертайте увагу на деталі та не приймайте сьогодні поспішних рішень. Водолії. Шановні водолії, вам сьогодні належить проявити творчий підхід до рішення задач. Цей день сприятливий для розробки нових ідей та пошуку нестандартних рішень. Можливо, вам належить взяти участь у цікавих проєктах або зайнятися саморозвитком. У особистому житті можливі приємні сюрпризи та нові знайомства. Шановні водолії, не бійтеся виділятися і бути самим собою. Далі риби. Шановні риби, Я рекомендую вам сьогодні зосередитися на особистих відносинах і вирішенні накопичених питань. Можливо, вам належить прийняти важливе рішення, пов'язане з сім'єю або партнером. У професійній сфері день пройде спокійно, але не варто забувати про поточні справи. Вечір краще провести у спокійній обстановці, займаючись тим, що приносить задоволення. Довіряйте своїй інтуїції, відчуттям і слідуйте за ними. Ну що ж, щодо карти Таро на цей день, двадцять перше серпня, випала карта Вісім пентаклів. Ця карта символізує, символізує копілку. Ем, я б сказала, клопітну роботу, таку, знаєте, дуже уважну, уважне ставлення до деталей та прагнень, до досконалості. Ця карта нагадує про важливість зосередженості і наполегливості у досягненні цілей і професійній сфері. Вам належить зосередитись на виконанні завдань, які вимагають акуратності та концентрації. Можливо, ви будете удосконалювати свої навички та навчатися новим, щоб досягнути бажаного результату. Важливо пам'ятати, що ваша праця буде винагороджена, якщо ви докладете зусиль і приділятимете увагу кожному кроку в особистому житті. Карта може вказувати на необхідність приділити більше часу та уваги відносинам, працюючи над поліпшенням, зосередьтесь на якості та майстерності. Ваші зусилля приведуть обов'язково до успіху. Якщо ви будете працювати з душею та терпінням, то все буде самим найкращим результатом. Ну, далі, друзі, у нас з вами посилання від Архангела Михайла на двадцять перше серпня. Архангел Михайло сьогодні посилає енергію захисту та якості. Він нагадує нам про важливість довіри своїм внутрішнім силам та інтуїції. Якщо ви зіткнетеся з ситуацією, яка вимагає сміливості чи прийняття важливого рішення, знайте, що Архангел Михайло знаходиться поряд і готовий допомогти вам. Він просить вас не боятися робити кроки вперед, навіть якщо здається, все незрозумілим чи лякаючим. Сьогодні Михайло підтримує вас у звільненні від страхів та сумнівів, допомагаючи знайти впевненість у собі та у своїй місії. Якщо ви відчуваєте невпевненість або переживаєте за своє майбутнє, зверніться до Архангела Михайла з проханням про захист і повчання. Він зміцнить вашу віру у власні сили та направить вас на правильний шлях. Вірте в себе, не бійтеся змін. Нехай сьогоднішня енергія принесе вам ясність і впевненість, знаючи, що ви завжди під його захистом. Отакий, друзі, у нас із вами сьогодні день, двадцять перше серпня. Я сподіваюся, що мої поради та рекомендації вам допомагають у житті. Ну а прямо зараз поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Я нагадую, що у суботу в п'ятнадцять нуль нуль прямий ефір, і він дуже для вас необхідний. Ну що ж, а зараз до зустрічі у других ефірах. Бережіть себе!